Що наша пропозиція, у нас достатньо сьогодні підготовлених
Соціалісти-парламентарі минулих скликань з тривогою стежать за розвитком подій в країні. Україна дедалі глибше поринає в стихію економічної кризи, яка зумовлена катастрофічним вибором кинутого в пащу злиднів народу на користь олігархічних кланів.
певних Ну, я потім будуть будуватися. Але ми звернулися з цією заявою.
Сьогодні епіцентром кризи у Верховній Раді є дві політичні сили.
І по цій, ну, і як ніхто інший. Я вважаю, що сьогодні те, що відбувається в державі, це, будемо казати, велике шоу, яке створюється опозицією, не заради того, щоб якимось чином реалізувати ці свої програмні напрацювання, а заради того, що нічого путнього у цих представників опозиції немає. Обкому Соціалістичної партії безпека держави, безпека людей для замість того, щоб вирішувати безпекою роботи на атомної електростанції, тобто є багато.
Соціалісти вважають, що потрібно припинити блокування роботи парламенту і двом політичним партіям сісти за круглий стіл. І обов'язково домовитись хоча б заради інтересів українців.
Ми їх запропонували сьогодні в парламенті припинити оці виступи, припинити блокування, бо воно нічого не дає. Заробляє кошти, почали в будівництві 3-го і 4-го чому працювати чесно.
СПУ вважає, що в Україні має бути забезпечений пріоритет прав та інтересів людини, а не держави чи ринку.
Не до можливі технічні недопрацювання сьогодні
Освіта, здоров'я, культура, духовність, творчість, турбота про літніх людей, захист дітей і молоді – це сфери суспільного життя, цінність яких не вимірюється грошима.
певних форм. Напевно, атомної енергетики.
Їх не можна перетворювати у джерело прибутку.